Пісня про матір. Посіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам шуришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, вітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, полохано кинули діти, куди ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках, а я вам лишаю всі райдуги із журавлями, і срібло на травах, і золото у колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали, завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу, лишайтесь матусю на віки, лишайтесь, не ждіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли у виструшники, лишайтесь щасливі і стала замисленим полем. На цілу планету, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління й віки.